Доброго дня, діти! Чи знаєте ви, де найбільше мов? Країна-рекордсмен – це Папуа, Нова Гвінея. Тут спілкуються більш ніж на 700 папуаських і меланезійських мовах і діалектах. Логічно, що домовитись про те, який з них стане державним, було дуже складно. Тому, згідно з Конституцією країни, державна мова тут відсутня, а у документації застосовується англійська і його місцевий варіант Pidgin English. Папуаський означає ток пісін. А ми з вами продовжимо вивчати українську мову. І тема нашого уроку сьогодні – це минулий час. Змінювання дієслів минулого часу за родами в однині й числами. Запишіть, будь ласка, тему уроку в зошит. Якщо ви не встигаєте, ставте на паузу. Та ми з вами зробимо таку каліграфічну хвилинку. Ось перед вами сполучення букв та слово мільйон. Запишіть, будь ласка, в рядочок ці слова, пропишіть їх, а потім зробіть звукобуквений аналіз слова мільйон. Транскрипцію обов'язково, скільки букв і скільки звуків. Натисніть на стоп і перевіримо. Перевіряємо. Ось перед вами в транскрипції слово мільйон. Рахуємо 7 букв, 6 звуків. За рахунок чого, діти, в нас 6 звуків з'явилося? За рахунок того, що буква м'який знак позначає м'якість. І оцей значок, я вам нагадую, означає м'якість. Мільйон. Два м'яких, а якщо добре подивитись, то три м'яких, тому що буква Є і звук Є завжди приголосний, м'який та дзвінкий. Добре, я сподіваюся, що ви склали речення з цим словом. І ми з вами продовжуємо. Давайте з вами виконаємо таку словникову роботу. Гра загадка діда буквоїда. В цих словах пропущені голосні букви. Подивіться, будь ласка, уважно і вставте ці букви. Поставте відео на стоп та перевіримо.
Перевіряємо. Звіртесь, будь ласка, з нашою інтерактивною дошкою. Тролейбус. Гардероб. Телеграм. Давайте з вами повторимо, що ми знаємо про дієслово, перш ніж переходити до вивчення нової теми. Дієслово називає, продовжте, будь ласка, речення, дію предмета, відповідає на питання, що робити, що зробити, що робила, що буде робити. Виражає дію предмета, змінюється за часами, числами та особами. Молодці! А зараз ми виконаємо таке завдання. Запишіть, будь ласка, в стовпчик ці дієслова. Писати, малювати, шити. Поставте питання до цих дієслів. Правильно, що робити? Як називаються такі дієслова? Вірно, дієслова неозначеної форми. Так? Зараз вам завдання. Змініть ці дієслова за особами та числами. І ось перед вами зразок. Я писав. Поставте відео на стоп та перевіримо разом з вами. Перевіряємо. Діти, якщо ви вірно записали, то у вас буде такий список. Ти писав. Він писав. Ми писали. Ви писали. Вони писали. Що в нас змінюється? Звичайно, закінчення. Виділіть, будь ласка, закінчення, яке змінюється в цих дієсловах. Малювати. Я малював, ти малював, він малював, ми малювали, ви малювали, вони малювали. Змінюється закінчення і потрібно його виділити. Шити. Я шив, ти шив, він шив, ми шили, ви шили, вони шили.
Добре. Поставте, будь ласка, до цих дієслів питання. Я писав, що робив. В якому часі стоїть це дієслово? В минулому. Давайте зробимо висновок. В дієсловах минулого часу що змінюється? Змінюється закінчення. До дієслів минулого часу ми ставимо яке питання? Я писав, ти малював. Що робив? Або що зробив? А зараз, діти, ось перед вами в третій колонці завдання. Потрібно поставити дієслова у формі минулого часу і спробувати змінити їх за родами, виділити закінчення. Він писав. Вона писала. Воно писало. За цим зразком змініть, будь ласка, і інші дієслова. Малювати. Він, вона, воно, шити, він, вона, воно. Поставте відео на стоп та давайте перевіримо разом. Він малював, вона малювала, воно малювало. Він шив, вона шила, воно шило. Добре, молодці. Наш урок закінчено. Діти, на все добре. Бажаю вам успіхів. Вчіться на відмінно. До побачення!